Друзі, за іспанською традицією, в новорічну ніч кожен іспанець ще до того, як пити шампанське, має з'їсти дванадцять виноградин. Існують дві теорії появи такої традиції, і обидві мають документальне підтвердження. З одного боку, історичні записи тисяча вісімсот вісімдесят другого року свідчать про те, що іспанський вищий клас вже їв виноград в новорічну ніч. Наче у відповідь на розкіш і процвітання група мадридців вирішила спародіювати це, зібравшись на майдані Пуерта дель Соль, що в Мадриді, у ніч тридцять першого грудня, щоб їсти виноград, коли годинник проб'є північ. Таке іронічне глузування незабаром перетворилося на популярний звичай. А інші згадки датуються тисяча дев'ятсот дев'ятим роком, коли фермери в деяких регіонах отримали винятковий урожай винограду, що призвело до величезної, величезного надлишку. Зіткнувшись з необхідністю, необхідністю продати таку велику кількість, виробники розробили геніальну кампанію. Вони продавали упаковки з дванадцяти виноградин під назвою «Щасливий виноград», який символізував дванадцять місяців року, достаток та процвітання. Кожна виноградина з'їдається з кожним боєм годинника, і з кожною виноградиною загадується бажання. Друзі, якщо вам вдасться з'їсти всі дванадцять виноградин вчасно, вас чекає рік удачі та процвітання. Друзі, тут необхідно зауважити, що в новорічну ніч в Іспанії не існує офіційних виступів на телебаченні. Король виступає в святий вечір, тобто en Nochebuena, а en Nochevieja, тобто в новорічну ніч, вся увага іспанців зосереджена на тому, аби вчасно почати їсти виноград, бо бій годинника – це ціла наука. І по телевізору завчасно е, пояснюють, що спочатку годинник б'є чотири чверті, які служать попередженням, а потім починається перший з дванадцяти боїв курантів, який сигналізує про початок ритуалу поїдання винограду. Друзі, якщо вам сподобалась ця традиція, доєднуйтесь до неї і відчуйте, що ви в Іспанії. І, звісно, друзі, ключові слова «doce uvas» і «una campanada».